Впродовж останніх кількох днів погода добряче випробовувала наше терпіння. Зливи не вщухали, а парасольки стали головним аксесуаром тижня. Та чи надовго затримається мокра стихія і чи з'явиться нарешті шанс вигуляти сонячний настрій? Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини TSN.ua. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Погода в Україні залишається нестабільною. Після затяжних дощів мешканці багатьох регіонів продовжують ходити з парасолями. І хоча літо вже на порозі, справжнє тепло поки не поспішає. Синоптики попереджають, опади триватимуть і далі. Зокрема, метеоролог Ігор Кібальчич прогнозує, що у четвер, 29 травня, дощитиме по всій країні. У північно-західних областях місцями сильні зливи з грозами, градом і шквалами. Відносно сухо буде лише в Криму та Приазов'ї. Вітер південно-східний, у західних регіонах – північно-західний. Температура вночі плюс 10, плюс 16, вдень плюс 14, плюс 22. У п'ятницю 30 травня дощі залишаться на заході країни зночі, а вдень дійдуть і до півночі з центром. Місцями очікуються грози. Температурний режим залишиться стабільним. Вночі плюс 10, плюс 16, вдень до плюс 22, на крайньому сході до плюс 27. У суботу 31 травня з'явиться надія на суху погоду. Вночі без опадів, а вдень дощі пройдуть лише подекуди на заході та сході місцями із грозами. Температура вночі від плюс 10 до плюс 17, а на заході можливе зниження до плюс 4, плюс 9. Вдень плюс 18, плюс 23. Перший день літа, неділя, 1 червня, буде з дощами у західних, східних областях та в Криму. Нарешті території без істотних опадів. Температура вночі плюс 8, плюс 15, вдень до плюс 24. Водночас Ігор Кібальчич вже натякнув, що літо 2025 очікується теплим, подекуди спекотним на більшій частині території Європи, з нерівномірним зволоженням. Слова метеоролога цитує портал «Метеопрок». Йдеться про те, що цьогорічна весна в Україні виявилася дуже контрастною. Березень теплий, майже рекордний. А от травень холодний з частими заморозками, особливо на заході і півночі країни. Це пов'язано зі змінами клімату в Арктиці. Чим тепліше там, тим частіше холодне повітря з півночі пробивається на південь, особливо навесні і на початку літа. Попри примхи травня, метеорологічне літо вже стартувало майже на всій території України, окрім західних областей, де ще зберігається прохолода. Перший місяць літа, як зазначає метеоролог, буде теплим. Середня температура по країні плюс 18, плюс 23 градуси.
Тобто на 1,5 градуси вище звичайного. Опадів буде в межах норми, хоча в західних і північних регіонах може бути трохи сухіше. Сильної спеки синоптики не прогнозують, зате ймовірність гроз, шквалів та граду досить висока. Тож краще не ігнорувати штормові попередження. А от у другій половині липня варто готуватися до спекотних днів. Температура вдень може сягати плюс 35 і вище, а вночі залишатись на рівні плюс 20. Це так звані тропічні ночі. Загалом липень буде сухішим за норму, особливо в південних і східних областях, що може призвести до посух і підвищеної пожежної небезпеки. Середня температура плюс 20, плюс 25, що теж вище звичайного. Серпень теж не обіцяє прохолоди, особливо гарячою буде перша половина місяця. Температури можуть перевищувати норму на 2-2,5 градуси. Очікується вплив гарячих повітряних мас з Північної Африки та Середньої Азії. Опадів буде небагато, особливо на лівобережжі, що підвищує ризик довготривалої посухи. Загалом у 2025 році літо буде теплішим за кліматичну норму, але без рекордів. Кожен місяць матиме свої погодні сюрпризи, але спека буде переважно помірною. Опади випадатимуть нерівномірно, десь дуже сухо, десь зливи та грози. Частішими стануть небезпечні явища, як от шквали, град і короткі бурі. Також варто бути обережними, через спеку і суху погоду зросте пожежна небезпека, особливо в середині та наприкінці літа. У регіонах, де тривають бойові дії, ці ризики ще вищі. А яка погода за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки.